Я Дом Ніколс, і це Україна. Останні новини. Сьогодні, коли Дональд Трамп каже, що Путін дотримався свого слова щодо ненападу на енергетичну інфраструктуру України, ми повідомляємо про тристоронні переговори, які відновилися в Абу-Дабі. Ми запитуємо, чи заклик президента Франції Еммануеля Макрона до європейців відновити власні канали зв'язку з Росією дійсно досягне чогось і чи вплине зниження ціни на золото на військову машину Путіна. Крім того, ми поговоримо з Сібіл Браудер про те, як заморожені російські активи можуть ще зіграти роль у цій війні. Сьогодні середа, 4 лютого, 3 роки і 347 днів з початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні до мене приєднується моя співведуча Аделі Пожман-Понте. Я почав з дипломатичного фронту лише з заголовком. Не хвилюйся, Аделі розповість детальніше. Але другий раунд тристоронніх переговорів в Абу-Дабі між Росією, Україною та Сполученими Штатами розпочався сьогодні. Очікуємо 2 дні переговорів. Думаю, що вони будуть зосереджені на складних питаннях землі, статусу регіону Донбасу та післявоєнних гарантіях безпеки для України. Стів Віткофф і Джаред Кушнер представляють американську сторону, одягнені в якийсь спортивний одяг. З того, що я бачив на фотографіях, які з'явилися, вони не в костюмах. Чи є у них костюми, чи знають вони, що таке костюми, чи мають вони взагалі якісь костюми. Рустем Умєров, секретар Ради національної безпеки і оборони, та Кирило Буданов, колишній керівник військової розвідки України, який зараз є керівником апарату президента Зеленського. Вони там для України. Ми думаємо, що Кирило Дмитрієв там, як зазвичай, для Росії. Більше про все це від Адалей незабаром. Ну, давайте перейдемо до України. Губернатор Донецької області Вадим Філашкін каже, що Росія використала касетні боєприпаси в атаці цього ранку на місто Дружківка в Донецькій області. Це вбило 7 людей, ще 15 отримали поранення. Це приблизно 10 кілометрів на південь від Краматорська. Загиблим, як повідомляється, було від 43 до 81 року. За словами губернатора Філашкіна, ринок міста, де залишилися мешканці, часто збираються, і відомо, що збираються купувати їжу та інші необхідні товари, зазнав прямого удару, а інші житлові будівлі поблизу також були пошкоджені. Він сказав, це ще один цілеспрямований воєнний злочин і подальший доказ того, що всі російські заяви про припинення вогню нічого не варті. Про це повідомляє Київ Індепендент. Це сталося після того, як двоє 18-річних були вбиті, а 20 інших людей, переважно діти, були поранені після удару російського дрона по місту Запоріжжя близько 6-ї години вечора вчора. У відео, опублікованому Державною службою з надзвичайних ситуацій, видно, як пожежники гасять автомобільні пожежі, а засмучений чоловік, здається, оплакує свого сина. Я подивився це, щоб вам не довелося. Збентежений чоловік намагається обійняти тіло на землі в огородженій зоні, поки служби екстреної допомоги використовують пожежні шланги, щоб загасити згорілі автомобілі поблизу. Росія випустила 105 дронів по Україні минулої ночі, або за останні 24 години, 88 з яких були збиті українською протиповітряною обороною.
Тепер найбільша приватна енергетична компанія України ДТЕК заявила, що нічний удар у понеділок-вівторок був найруйнівнішим російським ударом на даний момент у 2026 році. Речник повітряних сил України полковник Юрій Ігнат сказав учора, що, здається, російські сили прийняли ударні пакети, що містять більшу кількість балістичних ракет, тому що їх важче перехопити Україні. Він сказав, що ракети Х-22 або 32 варіант, Циркон, Онікс і Іскандер-М мають балістичну або напівбалістичну траєкторію польоту. Він сказав, що лише 10 з 38 ракет, які збили українські сили, були балістичними ракетами, решта – крилатими ракетами. Широко підозрюється, я думаю, це щедро сказано, що Росія використала так зване енергетичне перемир'я як паузу, під час якої вони могли накопичити свої ракетні запаси. Тепер на землі обмежений рух, але деякий рух. Тож давайте почнемо на північному сході. Речник Об'єднаних сил України полковник Віктор Трегубов сказав учора, що російські сили посилюють зусилля з виявлення слабких місць і прориву української оборони поблизу Вовчанська, це на північ від Харкова на прикордонній території. Однак їх стримують, і Росія зазнає великих втрат, сказав він. Але геолоковані кадри, опубліковані за останні кілька днів, показують російський комбінований ракетний та дроновий удар по, як повідомляється, українській системі «Хаймарс» у Харківській області, просто на південний схід від міста, приблизно 36 кілометрів за лінією фронту. Перший розвідувальний дрон координував удар балістичною ракетою «Іскандер-М» по іншій, за повідомленнями, українській системі «Хаймарс», що на північний захід від міста Харків, приблизно 23 кілометри від міжнародного кордону. Трохи на схід у Куп'янську Всеросійський проукраїнський легіон Свободи Росії сказав кілька днів тому, що їхні сили проводили диверсійні місії за російськими лініями в районі Куп'янська і знищили російський склад боєприпасів, а також пункт перегрупування в Куп'янському районі кілька днів тому. Є тиск через Донбас і на півдні, але реальних територіальних змін немає. Житлові будинки та дитячі садки в Одесі були уражені дронами. Школа також, здається, згадувалася десь. 5 людей поранено в місті. Тобто поранення, а не смерті, на щастя, але це свідчить про насильство по всій лінії. Тепер про Росію. І Генеральний штаб України вчора заявив, що їхні сили вразили скупчення російських військових біля Теребрено, це в Білгородській області, яка межує з Харківською областю. Ця територія знаходиться приблизно за 3 кілометри всередині Росії. Вони також заявили, що знищили російську термобаричну артилерійську систему ТОС-1 «Альфа» в Білгородській області в понеділок. Тепер ці інциденти, можливо, пов'язані з сьогоднішнім повідомленням про відключення електроенергії по всьому Білгородському регіону Росії минулої ночі після серії вибухів, які російські чиновники назвали результатом українських ракетних і дронових ударів. Вони сказали, що в місті Білгород почалася пожежа, яка пошкодила критичну інфраструктуру. Російське незалежне видання «Астра» повідомило, що були уражені дві електричні підстанції, що призвело до відключення електроенергії в місті Білгород і в ширшій області. Губернатор В'ячеслав Гладков сказав, що масована ракетна атака України пошкодила енергетичну інфраструктуру в області та поранила одного цивільного. Я думаю, що слово «масована» тут виконує досить велику роль.
Але він без сумніву отримав накази перед цими переговорами в Абу-Дабі, щоб використовувати такі слова для протидії обуренню щодо справді масованої атаки Росії на Україну в ніч з понеділка на вівторок. У будь-якому випадку я зверну вашу увагу на цікаву статтю мого колеги з The Telegraph Емброуза Еванса Прічарда. Він наш міжнародний редактор з питань бізнесу. Він написав статтю під назвою «Золота бульбашка фінансувала військову машину Путіна, але це може закінчитися». У ній він каже, що Росія сьогодні перебуває в такому ж становищі, як і Британія, на ранніх етапах Другої світової війни, ліквідуючи свої золоті резерви та іноземну валюту, щоб залишатися в боротьбі. Він сказав, що зростання цін на золото підвищило вартість використованих резервів Росії більш ніж на 200 мільярдів доларів США з початку повномасштабного вторгнення, компенсуючи падіння експортних доходів від нафти та газу. Доходи Росії від експорту нафти знизилися на 24% минулого року, різко впали за останні 3 місяці, оскільки санкції вдарили по Роснефти та Лукойлу, а такі країни, як Індія, все більше відмовляються від російської нафти. Зараз державні енергетичні компанії Китаю переважно призупинили закупівлі російської нафти, побоюючись вторинних санкцій, але Сі Цзіньпін наразі підтримує військові зусилля Путіна все більше у формі прямих поставок золотих злитків з сховищ Центрального банку Росії. Емброуз каже, що доля Путіна тепер залежить від того, чи було падіння цін на золото на 18% минулого тижня лише перепочинком на шляху до подальших висот, чи це було лопанням спекулятивної мегабульбашки, заснованої на гарячкових теоріях про розпад глобальної системи, заснованої на доларі. Додайте посилання на його статтю в примітки до епізоду. Тепер ще кілька новин від мене. Суд у Польщі засудив польського громадянина до 3,5 років ув'язнення за нібито пропозицію допомогти Росії в замаху на президента Зеленського. Польське новинне видання RMF24 повідомляє, що особа на ім'я Павел К., вони кажуть, 50-річний чоловік з південного сходу Польщі, був звинувачений у шпигунстві. Служба безпеки України СБУ заявляє, що у 2024 році Павел К. зголосився шпигувати за аеропортом Жешув у Польщі. Це аеропорт на південному сході країни. Туди надходить багато боєприпасів з інших країн, а також інші речі. Вони кажуть, що він добровільно зголосився шпигувати за цим аеропортом з наміром допомогти російським розвідувальним службам спланувати потенційне вбивство президента Зеленського під час візиту до країни. СБУ та Офіс Генерального прокурора України повідомили про це польських колег, які потім його затримали. Павелка нібито також сказав, що був би радий приєднатися до російської групи Вагнера або російської військової розвідки. Він звучить трохи як Волтер Мітті, але я думаю, що це говорить про якість агента, якого вербують російські шпигунські служби. Я думаю, що це була б СЗР, служба зовнішньої розвідки, оскільки вони відповідали б за проведення шпигунських операцій за межами Росії. І нарешті, залишаючись у Польщі, влада там розпочинає розслідування можливих зв'язків між покійним сексуальним злочинцем Джефрі Епштейном та російською розвідкою.
Прем'єр-міністр Дональд Туск повідомив про це вчора. Специфічна увага, як ви можете уявити, зосереджена на будь-якому впливі на Польщу. Але, виступаючи на засіданні уряду, Дональд Туск сказав: все більше і більше слідів, все більше і більше інформації і все більше і більше коментарів у світовій пресі стосуються підозри, що цей безпрецедентний скандал з педофілією був співорганізований російськими розвідувальними службами. Я не повинен вам казати, наскільки серйозною є все більш імовірна можливість того, що російські розвідувальні служби співорганізували цю операцію для безпеки польської держави. Тепер він каже, це може означати лише те, що вони також мають компрометуючі матеріали проти багатьох лідерів, які досі активні. Тепер я провів трохи досліджень. Я в новинній команді тут у Телеграф. Вони ніби ведуть справу з файлами Епштейна, але я також заходив і переглядав. Я бачу серед мільйонів файлів, які були оприлюднені, сайт Міністерства юстиції США каже, що є лише 357 згадок про Володимира Путіна. Я також використовую іншу пошукову систему epsteinfiles.com, Files, тобто Files, якщо хочете подивитися, цей сайт каже 501. Але все ж, знаєте, небагато згадок про Володимира Путіна, ви можете вважати це підозрілим. Є понад 9 тисяч, що стосуються Москви. Також говориться, що на сайті з собаками є тільки 1478 згадок про Дональда Трампа. Але сайт epsteinfiles.com стверджує, що їх майже 4,5 тисячі. Я повинен підкреслити, що, звичайно, поява в документах не означає жодного порушення. Просто цікаво, що там є і чого немає. Едлі, повертаємось до Абу-Дабі, бо я думаю, що це головна новина сьогодні. Які останні новини звідти? Як я вже казав, я бачив фото Стіва Віткофа в такій, знаєте, спортивній кофті, чи не зовсім впевнений, що це було. Мені доведеться запитати у Френсіса про це на модному фронті. Але це відбувається після того, як Трамп сказав, що Путін дотримався свого слова і все добре. Тож, які останні новини на дипломатичному фронті?
Так, дякую, Дом. Боюся, я не буду пропонувати жодного критичного аналізу щодо моди, але, очевидно, з масованою атакою на енергетичну інфраструктуру вчора і коментарями президента Зеленського раніше цього тижня, який критикував Захід за затримку поставок боєприпасів для протиповітряної оборони і заявив, що запаси України були порожні, залишаючи країну нездатною захищатися самостійно. А також його коментарі про те, що Москва не ставиться до дипломатії серйозно, що відлунювало слова Марка Рютте, як ми згадували вчора в подкасті. Це був чудовий початок другого раунду переговорів в Абу-Дабі цього ранку. Поки ми записуємо це, день в Абу-Дабі щойно закінчується, і новини про переговори тільки починають надходити. Отже, ось що ми знаємо. Сьогодні вранці голова української делегації Рустем Умеров, як ви згадали, він є головою Ради національної безпеки України та її головним переговорником, сказав, що Україна працює над досягненням гідного та тривалого миру.
Ці заяви, як ви можете уявити, завжди залишаються дуже загальними, але він трохи підняв завісу над тим, як будуть проходити переговори з окремими групами, що працюють за напрямками, хоча трохи незрозуміло, що він має на увазі під цим. Чи це напрямок теми, чи географічний. Слідом за цим відбудеться спільна синхронізація позицій, щоб усі були на одній хвилі, в основному. Поруч з ним у складі української делегації знаходиться Буданов, відомий колишній керівник військової розвідки, який зараз обіймає посаду голови адміністрації президента. І ви, можливо, пам'ятаєте, слухачі, інтерв'ю Дома та Френсіса з ним 2 роки тому, де, здається, багато згадувалося про його канарку.
У нього був канарейка в офісі. У нього також була жаба, яка, здається, є символом одного з підрозділів, в яких він був, але у нього також був канарейка, і я запитав: о, це просто домашній улюбленець, чи просто для розваги? А він відповів: ні, це на випадок газової атаки, ми дізнаємося. О, зрозуміло.
Мені доведеться повернутися до того інтерв'ю і послухати, бо це було 2 роки тому. І так. Все ще дуже цікаво, решта української делегації – Давид Арахамія, довірений переговорник, і Андрій Гнатов, начальник Генерального штабу. Отже, як ми згадували, у російській делегації є голова військової розвідки ГРУ Ігор Костюков. Також є інші представники розвідки і, звісно, спеціальний посланець Кремля Кирило Дмитрієв. Але, як зазначає Guardian, зображення Буданова і Костюкова, що стоять один проти одного, вражає. Як колишні та нинішні керівники розвідки, обидва керували таємними кампаніями проти конкуруючих служб. Причому Україна ліквідувала кількох старших фігур ГРУ під час війни. Очевидно, в центрі цих розмов стоїть питання землі та окупованих територій. Москва все ще прагне контролювати весь Донбас, територію, яку їй не вдалося завоювати повністю протягом останніх 4 років. Також варто пам'ятати, що російські сили захопили приблизно 1,5% української території з початку 2024 року, тож великої військової перемоги, як ми часто кажемо в цьому подкасті, немає. Путін стверджує, що минулого серпня на зустрічі з Трампом в Алясці було домовлено, що він отримає контроль над усім гірничодобувним регіоном, план, який став відомий як Анкориджська формула, але знову ж таки це заперечується. Москва хоче, щоб Київ вивів усі свої війська з Донецька, включаючи міста фортеці, як передумову для будь-якої угоди. І хоча Зеленський відкрито розглядав можливість демілітаризованої вільної економічної зони на Донбасі, Росія заявила, що цього буде недостатньо. Як ми знаємо, для Києва здача Донбасу була б як незаконною, так і надзвичайно непопулярною. Хоча варто зазначити, що сьогодні вранці в статті New York Times стверджувалося, що ставлення українців до поступки території може змінюватися на тлі зростаючої втоми від війни. Я додам посилання на це в примітках до шоу.
З російського боку важко визначити, якою насправді є громадська думка, враховуючи, що будь-яка критика війни може призвести до ув'язнення. Але рідкісні незалежні опитування, які все ще існують, свідчать, що частка росіян, які виступають за мир, зросла до приблизно 60%. Ці опитування також показують, що росіяни, однак, залишаються не готовими до територіальних поступок у рамках будь-якого врегулювання, так само, як і Путін. Як підсумовує Guardian, обидві сторони часто вели обережний танець перед Трампом, намагаючись виглядати відкритими до миру, щоб не розгнівати президента США, водночас покладаючи провину на іншу сторону. Новини з Абу-Дабі продовжуватимуть надходити після цього запису. Тим часом у дипломатичних новинах Європи Макрон знову обговорює відновлення контактів з Путіним, і Кремль підтвердив, що ведуться переговори на низькому рівні, згадуючи технічні обговорення без вказівки на те, чи є діалог між самим Путіним і Макроном. Макрон сказав, що важливо, щоб європейці відновили свої канали зв'язку, і що це робиться прозоро та з урахуванням Зеленського. Цікаво, чи він у прихованій копії в електронних листах. Він сказав, що контакт з Росією потрібен для переговорів щодо гарантій безпеки, і щоб Європа могла це зробити в разі, якщо переговори під керівництвом США зупиняться. Ось що сказав Макрон. Я думаю, що ми, європейці та українці, зацікавлені в тому, щоб знайти рамки для належного відновлення цієї дискусії. Інакше ми будемо говорити між собою з переговірниками, які потім самі підуть говорити з росіянами, що не є ідеальним. Це, очевидно, не вперше, коли Макрон намагається безпосередньо взаємодіяти з Путіним. Він, відомо, мав багато телефонних дзвінків з ним на початку вторгнення, намагаючись переконати російського президента. Але це свідчить про те, що Європа все ще намагається відчайдушно вставити себе в розмову, боротися за своє місце за столом. Нещодавно два лідери говорили в липні про дипломатичні зусилля щодо ядерної програми Ірану. А до цього їхня остання телефонна розмова була у вересні 2022 року і зосереджувалася на атомній електростанції в Запоріжжі. Ще два пункти від мене. Олександр Стубб сказав сьогодні, що Європа та Фінляндія повинні визнати, що Сполучені Штати змінюються і що ідеологія адміністрації США щодо її зовнішньої політики, цитата, суперечить нашим власним цінностям. Сильна заява від фінського президента, також відомого як шепітник Трампа, і який має дуже дружні стосунки з президентом Трампом, що, очевидно, відбувається після напруженості навколо Гренландії. Фінляндія оновить свою доктрину зовнішньої та безпекової політики, щоб відобразити зміни в міжнародній ситуації, сказав Стубб членам парламенту у своїй промові. І нарешті хочу звернути увагу на статтю в The Telegraph про саботаж німецьких військових кораблів. Двоє чоловіків з Греції та Румунії були заарештовані за саботаж двох сучасних корветів шляхом втручання в судна, зокрема засипанням понад 20 кілограмів сталевих гранул у блок двигуна. Я не дуже розуміюся на механіці, але це не звучить добре. Проколювання труб з прісною водою, зняття кришок паливних баків і відключення запобіжників в бортовій електроніці. Ми також додамо посилання на це в примітках до шоу, і це все щодо дипломатичних оновлень, Том.
Ukraine The Latest – це оригінальний подкаст від The Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх наших новин, аналізу і повідомлень з України, будь ласка, підписуйтесь на The Telegraph на сайті www.telegraph.co.uk Ukraine The Latest. На нашому вебсайті також є блог із прямими оновленнями про Україну, де ви можете стежити за оновленнями протягом дня, включаючи коментарі від постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те саме для інших міжнародних новин, які розгортаються. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, розгляньте можливість підписатися на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук, оскільки це допомагає іншим знайти шоу. Будь ласка, також поділіться ним з тими, хто, можливо, ще не знає про нас вашою мовою. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб задати питання або залишити коментарі, надіславши електронний лист на адресу ukrainepod@telegraph.co.uk. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Ви можете знайти наші облікові записи в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, звідки ви слухаєте нас. Дякуємо і найкращі побажання з Лондона.
Переклади Альони Галицько та Миколи Кузьміна з групи зовнішньої політики Сент-Джеймса.